Так, головне не збити штатив. Все, стоїть чотенько. Привіт! Мене звати Діма, я й досі в Польщі. В одному з попередніх відео я показував вам свій криптогаманець в мобільній версії і в версії ПК зі своїми проблемами. Посилання на відео в підказках. А в цьому відео я вам хочу розповісти, чому я все-таки відновлюю свою роботу з криптовалютою. Так, ну але перед тим взагалі-то треба сказати, чого я припинив роботу з криптовалютою і почав її відновлювати від сьогоднішнього дня, можна сказати. Перший свій біткоін я купив в грудні 2021 року, коли він коштував близько 50 тисяч доларів. Вам зразок. За монету. І з того моменту ціна за біткоін ні разу не досягнула попереднього значення, коли я робив перший закуп. Ці бетховени я не продавав, навіть коли за нього просили 20 тисяч доларів, а просто переводив в інші активи. Мабуть, тому що я просто повірив в цю індустрію. І багато блогерів мене переконували в тому, що за цим майбутнє. Я в шоці, звідки в мене стільки безстраща було до того, що мої 100 баксів перетворювалися на 50 за пару тижнів, а я навіть бровою не підняв. Крім відео, як купувати біткоін і переводити його на Trust Wallet, мені почали попадатися відео про трейдинг, фармінг і стейкінг. Серед цього всього мені найбільше сподобався трейдинг. Як же багато блогерів пропагандували його, і я не міг не залізти в цю тему. Правда, мене вистачило на пару місяців. Так, це та ніша, де я затримався найдовше, але я точно зрозумів, що в цю нішу я більше заходити не хочу. Тому що трейдинг емоційно виматує, але він і зміцнює людські нерви. От напишіть, будь ласка, в коментарях прямо зараз під цим відео, коли ви дивитеся мої відео, чи ви бачите, що я беземоційний, коли щось розказую? Якщо так, то от вам пояснення. Це все дав мені трейдинг, бо емоційні гойдалки від позитиву до негативу мінялися щохвилини і тренували нерви. Окей, поближче до теми, бо вже і так знімаю це відео другий день, вже футболку навіть поміняв. Витратив я, значить, масу нервів на криптовалюту, закинув 3 середні зарплати українські в цю індустрію, тому, звичайно, я повинен залишатися в ній. Але от чого саме вчора я надумав полізти туди? Та я й сам не знаю. Весь рік я думав лише про свою життєву місію. Ну і все крутилось навколо двох ніш – це YouTube і крипта. А взагалі-то я дуже хочу спати і розказати щось вам не зможу.
Да ты мазунчик, как я вижу.
Це не якийсь там корисний контент я тут знімаю, я просто ділюся своїм досвідом і переживаннями і шляхом, який буду проходити. Ну а на цьому все. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо це відео. Щасливо!